Рій.
Січові соколята.
Січові Наше гасло.
Січові соколята, юні козачата.
Захистимо землю рідну, нашу славну неньку Україну.
З піснею в душі, з шаблею в руці.
Я Ангеліна, ройова січових соколят. Для мене дуже почесно бути лідером такої чудової команди. Моя мета – вести нас до перемоги, підтримувати кожного і надихати на нові звершення.
Я, Варвара, обозний нашого рою, завжди готова підставити плече та допомогти у будь-якій справі. Надійність і відповідальність – мої головні якості. Разом ми – сила.
Я, Вероніка Осавул нашого рою, стежу за порядком, дисципліною та чітким виконанням завдань. Кожен знає своє місце, і ми рухаємося як злагоджений механізм.
Я, Євгенія, писар січових соколят. Чіткість, уважність та організованість – мої помічники. Жодна важлива деталь не залишиться непоміченою.
Я, Ілля, товмач січових соколят, завжди знайду спільну мову з кожним, допоможу порозумітися та налагодити контакт. Комунікація – ключ до успіху.
Я, Кароліна, шафар січових соколят. Дбаю про наші ресурси та забезпечую всім необхідним для успішної участі у конкурсі. Наші скарби в надійних руках.
Я, Маргарита, хорунжий нашого рою, з гордістю несу наш прапор, символ нашої єдності та незламного духу. Наш прапор – наша честь.
Я, Микола, бунчужний січових соколят. Мій козацький дух надихає всю нашу команду. Ми непереможні, коли ми разом. Слава Україні!